Стався чайок, а можливо для когось це сюрприз, але я впевнений, що для всіх нас це дуже радісно і приємно. І я хочу запросити винуватців цього, цієї події. Хочу запросити Артема, а також Марію. Запрошуємо вас, будь ласка. Декілька слів ми скажемо взагалі про помолвку. Що таке помолвка? Ми згадуємо, що Марія була помолвлена у свій час Йосипу. Пам'ятаємо це, да, з Святого Письма. Що це означає? Коли люди оголошують помолвку за християнським звичаєм, це говорить про те, що вони мають серйозний намір у найближчому майбутньому вже обручитися, вже перед Господом укласти шлюб. Але це не означає, що з цього моменту, як вони помолвку оголосили, і ми привселюдно сказали про це, вони заявили про це, що вони вже чоловік і жінка. Ні. Вони ще можуть передумати. І пастора задача, коли під час дошлюбного консультування, зробити так, щоб випробувати на міцність їхні стосунки. І разом з тим, якщо вони бачать якісь слабкості, бачать, що чогось вони не додивились одне в одному, допомогти їм самим зрозуміти і прийняти рішення, чи вони зможуть прийняти одне одного з тими слабкостями, чи, можливо, ну, це такі слабкості, з якими вони не переборні і не зможуть далі жити, і вони, можливо, і скажуть: дякую тобі за цей чудовий час, за ці надії, але ми розходимося. Тому це нормальна практика життя, але разом з цим ми всі маємо найкращі сподівання. Тому пастори допомагають, вони так гарно розгойдують цей човник, який тільки ще сходить на воду, щоб коли він запливе туди подалі і глибоко і почне тонути, щоб не було пізно. Тому краще, щоб сьогодні це все було врегульовано і всі це бачили. Тому ми сьогодні е, хочемо привітати і Артема, і Марічку. Ну, Артема привітати, напевно, з тим, що він наважився на цей крок, бо це все-таки за чоловіком іде е, така відповідальність зробити цей крок, прийняти це рішення. І дяка Богу, що ще не перевелися козаки, які приймають ці рішення і не просто зустрічаються там до тридцяти, до сорока там років там, чи до п'ятдесяти років, ну і все ще десь зустрічаються, а мають серйозні наміри. Ну і, звичайно, Марійка, яка теж мала сміливість і порадувати нас, і мала ну, таку е, жіночу мудрість обрати того, з ким їй хочеться в майбутньому бути. Отже, ми помолимось разом, побажаємо їм в подальшому е, зростати, зміцнюватися, бути впевненими в своєму виборі. І вже потім незабаром, через декілька місяців, ми вже почуємо їхню тверду і остаточну відповідь. Тому запрошую до спільної молитви. Святий наш, вічний, праведний Господь і Бог, Ти той, хто є любов, Ти той, хто сотворив усе прекрасне, все чудове. Ти сотворив, Господи, все досконалим, щоб ми могли радіти і милуватися. Господи, ми дякуємо, що і в цьому світі, в який прийшов гріх, прийшло спотворення всієї тієї краси, яка Тобою створена, і в людських стосунках, і в усьому іншому, що ми бачимо, Ти продовжуєш знаходити нас. І дякуємо, Господи, що в серця наші зливається Твоя любов і те покликання вище, яке Ти, Господи, даєш нам. Тому ми дякуємо Тобі, Господь, за наших дорогих брата і сестричку, за Артема і за Марію, які мають намір утворити в майбутньому родину. Ми просимо, Господи, благослови їх, щоб зараз, коли почався найвідповідальніший момент, коли вони роблять це вірно, чесно і відкрито перед Тобою, коли сьогодні вони перед всіма оголошують, що вони мають цей намір, і ми молимось до Тебе, щоб Дух Твій Святий і ангели Твої супроводжували їх в цей час, щоб і та дошлюбна підготовка, консультування, пізнання одне одного, душі одне одного були відкритими і максимально вони могли дізнатися про одне одного, щоб утворити цей шлюб для Твоєї слави. Придаємо, Господи, їх в Твої добрі руки, придаємо, Господи, під Твій нагляд. Тебе ми прославляємо, Тебе восхваляємо, бо Ти, Господь і Бог наш, гідний того наш Небесний Батько, наш Господь Ісус і Дух Святий. Амінь. Амінь. Дякуємо вам за цю радість, славимо Господа. Запрошуємо вас зайняти своє місце.